Один з проповідників наших в Україні, митрополит Феодосій Черкаський, в одній з проповідей сказав: ми, християни православні, не можемо жити без причастя. Ми ослабіваємо дуже, якщо немає можливості часто причащатися. А потому молім Бога, щоб Господь нам дав, щоб канонічну церкву ніхто не заборонив, не притиснув, щоб ми до скончання віка, доки світ буде стояти, щоб мали можливість причащатися тіла і крові Христової. Потому так нам важно не лінуватися. Божий дар, що в Ужгороді кожен день літургія, іногда по дві, іногда по три літургії. У нас є чотири престоли, чотири антимінці, а потому є можливість в один день служити, а священників у нас є 10, а тому є можливість нам акуратненько, так як у монастирях, служити кожен день, щоб була можливість людям причащатися. Удобно так совершати і молитву сорокаусні, бо кожен день іде служба. Сьогодні також споминаємо і нашого правящого архієрея, архієпископа Євфимія. Сьогодні на Парастасі будемо поминати його ім'я, в честь його святого преподобного Євфимія Великого. І ви несіть свої дома благословення, держімся єдинства з церков'ю, будьмо послушні нашим духовникам і наставникам. До речі, коли возник вопрос, я предложив похоронити нашого старця протоієрея отця Василія Самоша, одного з старейших священників нашої єпархії, котрий учився ще у Югославії, у теперішній Македонії, Северній Македонії, у тій православній семінарії, де спеціально була відкрита семінарія для виходців із Подкарпатської Руси, для русинів, то основні наші духовники лише закінчили ті школи сербські. І коли вопрос возник на моє предложення похоронити отця Василія Самоша в храмі, в нижньому храмі, то многі священники розводили руками, може, і не треба. І вдруг архієрей, архієпископ Єфимій сказав: ні, браття, є можливість, щоб в наших фундаменті наших соборів були похоронені мощі наших духовників. А потому в будущому наш собор завжди буде напоминати, то храм канонічної церкви, бо тут похоронені Мощі святих наших. От почому так споминаю з благодарністю архієпископа нашого Євфимія. Господи, дай йому світле царство, він був добрий архієрей, за його час много ся храмів побудувало. При своїй зовнішній простоті був добрий, мирний і добрий, являючийся як приклад доброго архієрейського служення. Вічна йому пам'ять.